Друзі, доброго придоброго ранку. Я забула, що сьогодні не виставила відео. І зараз уже 7:30. Та бігом взяла телефон та й виложила відео. Закрутилася в роботі вся з самого ранку. Подоїла ласуню, в нас на дворі так хмарно, так хмарно. І сьогодні обіцяють цілий день дощик. Так що буду сьогодні в хаті, ну в мене і в хаті повно роботи. Сьогодні ви ж знаєте, що треба оттоплювати твороги. Жирний в мене залишився з вчорашнього дня, три бутилька ще не скисло. Сьогодні вранці так гарно дивлюся, вийшла сметанка, скисло, все так гарно. Та я собрала ще сметану та поставила воно в каструлю, перелила кисле молоко. Воно зараз постоє з півчасика та й буду оттоплювати. І поставила вже в духовку утрішнє здоєне молочко на ряжаночку. І потім буду оттоплювати вже нежирний творог. Так що робота з самого ранку. Почуваю сьогодні себе не дуже добре. От, та й думаю, напевно, я поснідаю та вип'ю обезболюючу таблетку, бо сильно болить спина. Ну, сьогодні в мене буде перекур, так сказати, від буряка, бо буде ж йти дощ. Ніяк він не дає нам попоратися. Там уже залишилось мені 5 сталочок. Там буряк уже рідший, може, не такий великий, бо тут такий був великий, так важко було мені його вергати, чистить. Ну, прямо як відра, такий прямо важкий. Не весь, звісно, ну, але все одно дуже важкий. От. Вчора, поки все <laughs> помила, все, пішла бігом у душ та ще помила голову, бо це ж з цими буряками, з усіма бистро ну, грязніє голова, бо потію ж. От, і зараз ось вся мокра сидю. Вибачте, будь ласка, що я стогну все время, ну, але таке моє життя. Що ти зробиш? Здоров'я нема, а працювати треба, бо жити якось треба. Завтра приїдуть до мене декілька замовників. Три чоловіка на завтра замовили продукцію молочну. Одна дівчина, вона як бере, то вже, як ото кажуть, рідко, но мітко. І 2 літра вершків замовила, і 2 кілограма жирного творога, і 6 літрів молока, і сиру головку твердого. В общем, дякую їй. Завтра приїде. Ось. І завтра ж з города приїде мій доктор, теж по своє замовлення. І підписчиця моя Галочка приїде теж по замовлення. Так що отакі в мене справи. Сьогодні щось треба готувати, мабуть, наварю сьогодні борщу, бо вже давно не варила борщ. І все ми на сухомятку, на второму. Бігом якусь кашу сварганю, бігом якийсь салат чи рибку якусь піджарю і І все. Ото пиріжечки вчора спекла, такі смачні. Начинка була з кабака і з яблучком. Без цукру, без нічого. Нам таке, і особливо я сильно люблю з холодним молоком. Ото пиріжок один з'їла, бо він такий великий, із молоком. І все, я сита, мені нічого не треба більше. Ну, в общем, такі справи в нас. Ну, добре, я працюю далі. А вам гарного дня. Дожді, звісно, вже, ну, я не гнівлю Бога, ну вже хай би трошки і перегодили. От, ну, що ж, у Бога все готове. Всьому ми раді, це таке. Головне, щоб настав мир і не бомбили наші города, наших людей, бо це сама больша біда в нас. Ну, добре, друзі. А вам все одно бажаю гарного дня. І все буде добре. І ми всі на позитиві, і ми всі працюємо, щоб було все добре. <laughs> Пізніше зустрінемось. Так, я вже оттоплюю другу каструлю нежирного творога, вже один воно откинула. Подивіться, який гарний. Зараз тут отстоїться, зверху кину, і цей буде дуже добрий, смачний пластовий творожок у мене. Він прямо пластами такими. І дивіться, ось ходила на город, нарізала петрушки, переберу, хочу заморозити. І отака капустина, це вже на пізній капусті вирвала. І кожен раз проходжу і продивляюся, бо вилазить гусінь білокрилки. Та я її оце поубираю, поубираю, і тоді воно росте. Так, і жируть страшною силою. От, ну, не так їх багато, можна їх позбирати, так що рятую капусту. І поставила стиратися вже машинку, стираю все своє, те, що в сажу вимазала. Хоч і обіцяють дощ, але буде постіране. Так що працюю далі. Зараз буду готувати борщ.
Нести додому.
Ну да.
Бо його нема на город коли.
А що там на? Ну, хай пасеться до Людки.
Ячмінь може. Подожду чи не надо.
Так, друзі, нас сьогодні вимкнули світло, нема світла. Ми з Вадимом обідали ось під таку лампочку.
З'їли останній кавун.
Бо темно. З'їли. Та я попереді казала останній кавун вчора, а це він приніс.
Це мама дала.
Мати дала від бабусі ще один кавунчик маленький.
Забирай.
Отакі ось. Бачите, от з такою скоринкою це дуже класні кавуни. Треба шукати в інтернеті. <laughs> Вже казала і ще раз повторююся. Вадим ось йде по ласуню. Зараз будемо чекати. Якщо довше ще не буде світла, то будемо заводити генератор.
Три години може пишуть.
Да. Так що такі справи у нас. Ну, по всій Україні я знаю, що багато де світло вимикають.
Так що такі справи. А я сьогодні випила зранку таблеточку волшебну, ортофену, та й пішла, друзі, на город. <laughs> Вадим пішов на нижній, я вам казала, а я пішла на наш цей город. Вивезла все з городу, прибрала квіти, в общем, убрала вже весь город. Осталася одна тільки капуста. Капуста так пішла гарно рости. Вадиму кажу, а він каже, ну то й не будемо там орати. Каже, хай росте, поки морозів не обіцяють. Сьогодні таку гарну капустину зрізала на борщ. Сьогодні на обід приготувала борщ. От, вам уже не показувала, бо не стало світла.
Да. Колись був в Сімеїзі, каже.
Що, та що?
Капуста в них росте зимою.
А, колись Вадим їздив. <laughs> Щас розкажу, <laughs> друзі. В общем, дали йому тут в нашій лікарні путівку безкоштовну в Крим, в Сімеїз. Ми ж його зібрали, грошики йому дала, все. Думаю, хай їде, він віддихне від мене, а я від нього цілий місяць. Поїхав він, поїхав, дзвоне, доїхав нормально, все.
А там не топлять.
Їде у цьому, як він, чим ти їхав?
Тролейбусом.
Тролейбусом отом, ну, що в Ялту ходить, з Сімферополя.
З Сімферополя в Ялту.
Да. Ну і до Сімеїза ж їхав. Їде, красота кругом. От, доїхав він у Сімеїз, поселився туди в дом отдыха тут чи в санаторій, а там не топлять. А ти їздив коли? В лютому?
Февраль.
А, в лютому. <laughs> О.
Купатися ходять.
Жінки, каже, йдуть, на морі купаються. А він же ж непривичний, не закальоний. А воно як ніяк, хоч і Крим, а все одно холодно в зданнях. І він побув там, скільки ти побув у зданні?
Та скільки я там час побув, та й
Час побув за лахи і до тьощі в Севастополь.
Севастополь.
Мамка ж моя живе в Севастополі. І поїхав. Заболів, друзі. Простудився чи підхватив там десь вірус.
Не, потім я простудився.
Ну, вже як до мам.
Через 2 дня, да, я поїздом їхав.
Да. Як... А, ти вже в поїзді простудився, ще не в мамки?
Ну да, в поїзді, наверное, да.
А. Ну, в общем, а, каже, там в поїзді їхали, кашляли, і він, видно, заразився.
Там на Генічеськ їхали, кашляли в мене купа.
І це... <laughs> Я така рада, думаю, місяць буду сама. Приїжджає через 3 дні. Побув у тьощі на блінах і явився. Оце такий у нього раз у житті попала путівка.
Ага, путівка бомжачна.
І оце так. Бомжачна, каже. Ще й їхав тут їхав він зі своєю оцією, воспитателька їхала з ним, а тільки вона в другому домі отдыха віддихала, і вона пробула там місяць.
Санаторій.
А він вшився назад, приїхав додому.
Ой, отак він відпочивав, все. Оце більше ніколи ні він, ні я ніде не були, ні в яких санаторіях. В дитинстві я була в піонерському лагері, от колгоспу нам дали путівку, і так як ми многодітна родина були, нам трошки там щось треба було доплатити. Ну, а так їздила я по путівці, то мені дуже сподобалося і так осталось на все життя згадування. Дуже було добре. І ще ж ми поїхали три подружки, то нам дуже цікаво там було. <clears throat> Сразу перший тиждень приїхала мати, мамка приїхала провідувати. Я: "Забери мене, забери мене додому". Не хотіла, плакала, скучала страшне. А вона не забрала. Каже, та побудь іще. Та й, в общем, ми залишилися і так класно провели час. Дуже згадую, є і фотографія в мене обща така, як я була там в піонерському лагері, в Піщаному, в Бахчисарайському районі, у нас там біля моря селище Піщана називається. Не знаю, зараз, мабуть, нема, звісно, там вже тих. Нас возили на аличу збирати, там от лагеря прямо. Ну, в общем, класно було. Всякі проводили там дискотеки, в кіно ми ходили. І, в общем, дуже цікаво, дуже інтересно було. Що потім, коли ми вже роз'їжджалися в останній день, то ми аж плакали, так обнімалися з дівчатами і з хлопцями там нашим. Ну, в общем, <clears throat> так що такі справи, друзі. <laughs> Це з Вадимом згадали, як він їздив. Пішов по ласуню, на дворі в нас гидко, так темно, хмарно. До обіду дощу не було, але хмарно було. От. А я тепер оце сидю на кухні, зараз піду та ляжу на диван, трошки полежу. В общем, тут город у нас убраний. Слава тебе, Господі. От. Ну, вроді з неділі не буде дощів, та я думаю, там за декілька днів і приберемо буряк. Сьогодні я переробила всю молочку, але це ж виключили холодильники, ну не знаю. Вони в мене, це хороший холодильник, новий, тримає довго. Ну і той на коридорі, там холодно, буде тримати. А ми вирішили оце сьогодні ще протопимо грубу, от, а завтра вже ввімкнемо газ. Поки є газ, будемо топити газом. Дрова поки поекономимо. Хто зна, що буде, яка буде зима. Може, і газ розбомблять, та й не буде чим і топити. Все може бути. От. Сват купив уже дітям балончик такий газовий невеликий з камфоркою зверху. В общем, вони теж вирішили його заправити на всякий пожарний, щоб хоч їсти на чому було зварити. Ну, в общем, не знаю. У них, звісно, у квартирі нема чим топити, тільки газом оце ж отоплюється. Як буде.
Ой, до всього треба бути готовим і до всього треба готуватися. Бо в наш час, ну нічого. <laughs> Ми стойкі олов'яні солдатики. Живем далі, все буде добре, друзі. Не тіряємо надію, не, все буде добре. Дивіться на мене і піднімайте собі настрій. Все буде добре. Ну, ладно, вимикаю світло, бо тут горить у мене лампочка, треба поекономити, бо як гляди, не буде де й зарядить. Ну все, пішла я трошки відпочину. І ви теж себе не нагружайте, відпочивайте. От, потрошку робіть. Ну, хто б казав, правда? <laughs> Ну, добре, друзі. Всім гарного настрою. Ось, друзі, підкинула я в плиту. Зараз закрию. Отака красота. У нас романтика, так сказати. <laughs> Зато в хаті тепло. От. А в нас нема світла. На дворі вже опадає листя в садочку, скоро роботи ще добавиться. <laughs> Там по лісаднику коло кекса теж горіх посипався. Вчора я вам тільки сказала, що горіх сипеться, буде сипатися. А він сьогодні взяв і вже трохи посипався. Таке красиве жовте листя лежить. Не знаю, скільки нам вимкнуть світло. Вимкнули в 3:30, 3:30, а зараз уже майже 6. На дворі вже сіріє. Ласуня, ми після обіду її вигнали тут на городі за сінником, а вона вже гукає онову. Забирайте мене назад у сарай. <laughs> Ну, а я розтопила та підкидаю, бо топим дровами, вони швидко прогорають. Та трошки протопим, бо це в грубі ж так топиш, сразу вроді не чувствується, що воно вже хвате, а воно тоді, як дасть жара, груба ж нагріється. І тоді жарко. Вадим каже, не можу тут спати, йому жарко. Так що такі справи у нас. Ну, що ти зробиш? Отак. А так мене не видно, ну нічого, нормально. Ой, да, печечка гудить. В хаті хорошо. На дворі сказати, щоб холодно. Так, не дуже холодно. Я в одних штанах в тоненьких виходжу. Тут кофта і жилетку накидаю, оце управлялася. Оце ж так, по темному, що ти поробиш? Ні вода не працює у нас, як нема світла, нічого. Так що не знаю, коли я що буду робити, мені треба і на сир заготовку зробити, але треба ж молоко, щоб холодне було, а обіднє молоко ще не охолонуло до такої кондиції, що мені треба. І на завтра в мене замовлення на косічку. Не знаю, коли я буду що робити.
Ну, якось буде. Ні, то скажу, це моя підписчиця. Ой, жарко мені, друзі. Пішла, бачите, а тут темно. <laughs> Йду назад до вікна, щоб з вами балакати. Открила ось і тюль, відкрила і штори, бо темно в хаті. На дворі трошки піднявся вроді вітерець, гудить печка. Так що такі в нас справи. Ну нічого, все буде добре. Я вам казала і кажу, я ніколи не униваю. Все буде хорошо. Головне, що в нас є дрова, в нас є вуголь, в нас є чим топити. Ну, газ є, звісно. Світло, ну світло зроблять. Це таке. Сказали, що роблять. Оце ж хочеться сісти, бо ноги заморі, а тут темно, друзі. Темно і мене геть не видно. <laughs> Ну ладно, пізніше зустрінемося. Може ж таки ввімкнуть мені нам світло. Бачите, світло нам ввімкнули. Зараз я буду робити сир, заготовку на сир. Друзі, зараз у нас 15 минут 11 вечора. Я лежала. От, у нас немає світла. Два через два вимикають. Або буває і пізніше. Ну, днем у нас взагалі, я не знаю, як вимикали. От. І корову я доїла в 2:30 аж дня, ну майже около 3. От. І 8 годин я не стала її доїти, бо в 8 вимкнули світло, мені треба було десь у 7:30 її доїти. От. І цей. Кажу чоловікові, піду вже, якщо в 10:30 включать світло, піду доїти в 10:30. І тоді ще буду робити сир косічки, в мене воно стоїть заготовка, бо на завтра в мене є замовлення. Так що сьогодні оце такий у мене день і вечір, весь перешколошмачений. Ой, упала печенинка. Ой, в общем, отакі справи. І лежала, і відпочивала, і цілий день працюю. Ну, в общем, сьогодні якось все отак круговерть. Ну, нічого. Все буде добре. Налагодиться, так що ви зі мною ще поки що. Може, ви вже лягли відпочивати, а я ще буду працювати. Не знаю, допоки я буду працювати, ну, але треба, бачите, зеркала помити ззаді. Вроді і мила, але це ж тут молоком займаюся, то сепарірую, то все. І летять від бризги то туди, то сюди. А вони не сильно заметні, а ось на камері й видно. Так що такі справи. Чекаю на світло. <laughs> Так, друзі, ну зараз у нас уже майже без 10 11 вечора чи ночі, як у вас, не знаю. Все приготувалося я вже до варки косічок. Ось моя гаряча вода, тут уже 55 градусів. Зараз вімкну нагрів, нам треба 70. Це я з крану набрала швидше, щоб було. Приготувала отакий лоток мій старенький, але він у мене всі лотки зайняті, стоять в холодильнику. Розноси, все з сиром кисломолочним, сиром нежирним. В общем, все стоїть в холодильнику. От, і зараз я поріжу заготовочку. І ось вже набрала мисочку з водою для охлаждення, перчатки мої, екіпіровка моя. На голові в мене <laughs> оділа шапочку, бо в мене сильно лізуть волоси. Не дай Бог, щоб десь попало. Так що треба робити в головному уборі. І приступаю. Треба швидко робити, бо треба ж і відпочивати. Заготовочки я порізала на 4 кучки. В общем, косички буду робити невеликі. І ввімкнула воду, зараз чекаю і починаю працювати. Так, друзі, ну зараз 11:30 ночі. Я зробила вже косички, засолила в їх уже 10 хвилин, як соляться, перемила посуду і йду зараз у душ бігом купатися. Я не знаю, скільки вимкнуть світло. Побігла я, бо тоді я ж не покупаюся. А вам бажаю тихої, мирної ночі, усім спокійної ночі і на добраніч вам усім, солодких снів і до завтра. Пока-пока.